Вітаю на каналі Живий Обмін Оберіг Життя. Сьогодні ми поговоримо і попрактикуємо, звісно, для тих, хто хоче, цікавенну практику. Знову ж таки, дослідження проводив Ян Липник, тому ця практика, звісно, більше для тих, хто хоч щось відчуває чи бачить. Але насправді більшості з вас можливо її попрактикувати, навіть якщо нічого не відчуваєте, але можете перевірити за допомогою ваших інструментів, допомагаючи собі максимально візуалізацією, висловленням наміру, перебуваючи у певному стані. Ви це вже все знаєте, так? Система, про яку ми поговоримо, дуже-дуже цікава. Енергетична, звісно, система, структура, яка існує ніби як сама по собі. Можливо, хтось із вас з нею вже стикався, просто не знав, що це. Ну, давайте назву цю назву тепер так озвучу, про що ж ми будемо говорити і що будемо практикувати. Звісно, ви перевіряєте абсолютно для себе, чи вам дозволено, чи ви можете, чи вже час, так? Чи для вас це ефективно наразі, бо все з часом, звісно, змінюється. Сьогодні може бути не можна, через тиждень буде можна, або через місяць, або через рік. Тобто кожен дивиться сам для себе, все індивідуально, по бажанню, по можливостям і по потребам. Отже, ми будемо говорити про енергетичну систему, яка називається Сонечко Божественної Любові. Чому воно так називається? Бо, звісно, як завжди, назви умовні, вони відображають те, що робить система або за що вона відповідає. Ця система, як я вже казала, існує ніби як окремо сама по собі. Але все ж таки вона пов'язана з нашим божественним тілом. Тому дивіться, так, згідно ваших октав, чи ви готові. Можливо, готові і раніше, так? Це все дуже сильно індивідуально, тобто перевіряйте самі для себе.
Звісно, ця система також має рівні, так? Тобто, згідно вашої еволюції духовної, ви маєте доступ до того чи іншого рівня. Так? Чим більші ваші вібрації, тим більше у вас світла, більше у вас енергії, більше життєвої енергії, з якою ви будете працювати. Це сонечко пов'язане саме з життєвою енергією, з ци, кі, чі, прана, тобто все те, що ми називаємо, жива також, так, мана і інші назви. Це пов'язано саме з нею, бо маніпуляція, яка буде відбуватися, стосується саме цього виду енергії. Ми поговоримо сьогодні лише про перших три рівня активації, які, по суті, більшості наразі доступні. Так? Ви, звичайно, починаєте завжди з першого рівня, щоб нарощувати енергію потихеньку. І переходите лише з дозволу вашого духа, вашої душі, вашого вищого я на вищий рівень. Коли ми активуємо Сонце Божественної Любові наміром, тут кодів не буде, тобто треба дуже гарно налаштуватися, так бути в такому прекрасному стані, гарному, щоб висловити по-справжньому цей намір, бути в цьому намірі і максимально відчути. Можливо, навіть і побачити, так, бо серед вас є ті, хто гарно бачить, це прекрасно, тому це завжди цікаво. Коли ви активуєте цю систему на першому рівні, вона активується на рівні нашого серця, і вона безпосередньо пов'язана з буддичним тілом, а точніше з однією із його чакр, яка знаходиться на рівні серця, якщо ви пам'ятаєте, вона називається Наксаль. Тому, в принципі, так, перший рівень однозначно, у кого все в порядку з буддичним тілом, з чакрою Наксаль, все можливо. Перший рівень, скажімо, точно для всіх. <laughs> В цьому нашому сердечному центрі, а це зараз якраз от наша тема, серце і все, що з ним пов'язано. Так, ми вже говорили про сонячні сплетіння астрального тіла, говорили про наші крила, говорили про вогник нашого серця, про духовне серце, про божественне серце і зараз про наш наксаль, який також там знаходиться, чакра вже в будичному тілі і також пов'язана з нашим божественним проявленням в цьому світі і з нашим серцем, з нашою сердечною чакрою. Ми зараз працюємо з оцим центром. Так, як ви вже зрозуміли, зараз у нас час працювати саме з цим центром. І челендж 21 день благословення, він вам дуже сильно допоможе, принаймні я сподіваюся на це. Так от, коли ми активуємо на першому рівні Сонце Божественної Любові, у нас на 6 метрів, ні, не на 6, вибачте, на 45, бо 6 це буде наступний рівень, 45 метрів від нас виходить таке певне свічіння. Тепленьке, от як сонечко світить. І яка штука? Вже починаючи з першого рівня, ми можемо від'єднувати це сонечко від себе. Але краще робити це все ж таки з другого рівня. Я зараз поясню чому. Давайте зразу і поясню. З другого рівня, коли ми наміром і візуалізуючи, максимально відчуваючи, вберемо це сонечко із себе в свої руки, з'являється кулька, діаметр 6 метрів, така сонячна кулька, справжня сонячна кулька, і вона може бути запрограмованою. А з третього рівня там взагалі можна програмувати дуже-дуже конкретно на певні моменти. Кулька, звичайно, це життєва енергія із чі, кі, ци, жива, прана, мана, оце все. Життєва енергія. Ви можете, наприклад, з другого рівня вже цю кульку подумками, так, і своїм наміром, повністю перебуваючи в цьому, ставити в певних місцях. І ось тут ми зараз повертаємося до теми нашої води і нашого місця проживання, чи роботи, чи ще чогось. А ми можемо у нас, наприклад, вдома, якщо у вас є якийсь певний резервуар води, чи там бойлер, чи ще щось, там, де у вас багато води.
Можете цю кульку прямо ставити, візуалізуєте, так, як ви її туди переносите, ставите на цей бойлер, на цей резервуар, чи, наприклад, чи у вас є там колодязь і так далі. Вона там буде знаходитися десь тиждень. І от під час цього тижня це як ваше справжнє благословення води. І саме яке йде через вас. Тому дуже вписується ця практика і в челендж благословення, і робота серця, і робота з водою, і якраз відкриття нової системи <laughs> енергетичної, яка дуже-дуже цікава і корисна. Чому класно використовувати такий варіант, так, десь, наприклад, ставити вдома цю кульку, бо відбувається динамізація, так, переходить в рух енергія. І вона, по суті, динамізує і благословляє і воду, і всі рослинки, які знаходяться в цьому місці, і вашу їжу, яку ви споживаєте, тим більше, якщо у вас, наприклад, там, не знаю, на балконі помідорчики ростуть, які ви потім будете їсти. Тобто це таке благословення на тиждень життєвою енергією, ну, майже всього у вашому будинку чи місці перебування. Цікаво, що з третього рівня ця кулька, вона реально переходить в руки. Тобто ви її можете по-справжньому відчути. Вона і візуалізується, і відчувається. А дія її розпоширюється вже на 70 метрів. Тобто, по суті, гарну вашу всю квартиру покриває, чи невеличкий будинок, так? Тобто, чи там офіс. І ось цю кульку, яка через вас вже виходить, тут же можна програмувати на різні види догляду за своїми першими персональними тонкоматеріальними тілами, так? Тобто ефірним, астральним і ментальним. Наприклад, ви можете запрограмувати, бо вона прекрасно саме з цим і працює, на знищення емоційних кист, на те, щоб всі тріщинки, проходи, оце, що у нас там з цими трьома першими тілами відбувається, щоб там все гарно зажило, затягло, зцілилося, так, щоб цілісні були ці тіла. Дуже прекрасний також як вплив. Відкриває ця кулька серця тих людей, які знаходяться в її межах. Тобто самі розумієте, що сердечна енергія впливає на сердечну енергію інших людей. Більше з'являється гармонія навколо, що дуже-дуже добре. Звісно, все відбувається згідно божественного плану, божественних законів. Тут енергія дуже чітко працює, тобто вам спеціально додавати якихось намірів на те, щоб відбувалося все згідно божественних планів чи законів універсальних, навіть не потрібно. Тут все відбувається дуже гармонійно, цілісно і злагоджено з божественним. Також можна запрограмувати, і воно, в принципі, так і працює, допомагає зцілити певні душевні травми. От як ми роздивлялися по Ліз Бурбо 5 душевних травм, які вона дуже гарно розписала і описала, і в психології, і психопрактиці вони дуже сильно відомі, звісно, є і інші. Але ці травми, по суті, у нас є у всіх, не тільки з цього втілення, а і з інших. Але от на третьому рівні ми, звичайно, працюємо з нашими персональними, першими трьома тонкоматеріальними тілами, тому в основному це стосується саме нашого оцього втілення. Наступні рівні, вони доступні не всім. Для того, щоб вони були доступні, є ціла ініціація, ініціація Христова, яку треба проходити досить довго, і там серйозна ініціація, в кінці якої ви отримуєте серце Христове і можете взагалі благословляти навіть сакральні місця і працювати з сакральними енергіями. І от коли ми проходимо таку ініціацію, можна йти вже вдалі. Можливо, хтось із вас її пройшов, навіть не усвідомлюючи цього, бо дуже, наприклад, віруюча, намолена людина чи практик серйозний, духовний, не в залежності від віросповідання, релігії, світогляду і тому подібне. Так, христосвідомість, вона для всіх, і вона не пов'язана, вона не належить комусь одному. Тут мається на увазі саме ось така свідомість вища.
Можливо, вона у вас є, таке може бути, як здобуток, наприклад, з минулих життів, ну, минулих паралельних, так, паралельних. Чому ми й кажемо, що коли ми робимо якісь практики, ми часто, наприклад, можемо вставляти, коли ми прописуємо чи програми, чи наміри проголошуємо, що там для мене і там для моїх двійників, чи на всіх моїх лініях часу, чи в усіх моїх вимірах, чи на всіх моїх октавах, так? Все за собою пов'язано, так? Ви впливаєте на всі свої прояви у всіх своїх октавах. На якихось октавах ви людина, на якихось ви щось божественне, ви граєте в цю гру як Бог, якийсь із, а в якійсь октаві ви дух, земний, чи позаземний, чи підземний, чи ще якийсь, бо їх є дуже багато, наприклад, якийсь дуже сильно галактичний, чи ще щось. Тобто, ну, в самому кінці, у найпершій октаві, звідки ми вийшли, це наше вічне, божественне перше джерело усього сущого. Отам ми всі з'єднані, але до того рівня ще треба, як то кажуть, дійти, і воно, на жаль, отак не доходить. <laughs> Але у нас є всі прояви, ми є всюди, так? І оці наші двійники, наші паралельні життя, в тому числі життя в людському тілі, їх багато. І коли ми щось робимо, хороше чи погане, звісно, це все ярлики, воно впливає на всі наші оці інші паралельні життя і на нашу еволюцію на всіх наших октавах, на всіх. Якщо, наприклад, в цьому втіленні ви світлий, добрий, прекрасний практик, то в іншому ви, можливо, якийсь чорний шаман, чи маг, чи якась сутність. І, звісно, якщо та сутність робить щось дуже-дуже погано, воно впливає на вас отут, і ви, наприклад, не можете піти далі у своїх духовних практиках. І навпаки, якщо ви тут дуже сильно гарно розвиваєтеся, то ви впливаєте і на ту сутність. І весь прикол в тому, що так наша, принаймні, земна Дійсність, вимір, все те, що з ним пов'язано, він дуальний. Тобто, якщо у вас є щось світле, хороше, позитивне і прекрасне, у вас також є темне, негативне і несвідоме. Завжди. Ну, якщо ви тут святий священник, чи там монах, чи не знаю хто, то у вас є також якесь паралельне втілення якогось дуже негативного персонажу, наприклад, деспота, диктатора, який вбиває багато людей, чи там знущається над тваринами, чи іншими живими істотами і тому подібне. Оце врівноваження, оці ігри весь час. Не можна сказати, що ми є лише світло або лише темрява, але ми <laughs> маємо якось знайти ту точку, де вони перетинаються, знайти ту гармонію, з'єднати їх нарешті і піти в перше джерело з новим досвідом. Може, колись награємося. Ну, поки ми граємось в ці ігри, значить, вони потрібні, цей досвід необхідний. Продовжуємо гратися. Що я ще хотіла сказати, забулася. Ну, в принципі, про три рівня я вам розказала цього сонечка. Інші рівні, ті, що вищі, вони вже працюють із вищими нашими тонкоматеріальними тілами і октавами. Тобто, чим вищий рівень, тим більше ви маєте доступу робити певний енергетичний догляд за цими тілами, впливати на них прямо. Отже, ті, хто бажає, кому дозволено, хто хоче, відправляйтеся, звісно, в невеличку або величку медитацію, налаштування, відчуття, оцей стан, виражайте намір активації Сонця Божественної Любові на першому рівні. Увага на сердечному центрі. Звісно, перевірте ваш наксаль, чакру будичного тіла, чи все в неї в порядку, щоб не було перекосів, рівень життєвої енергії, рівень частоти. Якщо потрібно щось там десь підчистити, то робіть це, звісно. І відчувайте, так, на першому рівні, принаймні, ви можете благословляти все, що навколо вас, це буде ще більше підсилювати. Можете об'єднувати, звісно, перепитуйте, бо все ж таки індивідуально, залежить від нашого розвитку і кількості життєвої енергії кожного з нас, чи можете активувати паралельно інші системи. Бажаю вам чудової практики! <laughs> Бувайте!